Вітаю! Сьогодні у нас огляд жіночих журналів. Їх тут величезна купа. Різних, різноманітні назви. Я думаю, багато з яких ви чули по рекламі, по пресі, де ви бачили в продажу їх. Ну, почнемо оглядати. Перший, який представлений у нас найбільше, це Натали. І, напевно, це один з найпопулярніших серед цих всіх журналів. Це у нас, наприклад, випуск аж за 98 рік. Лютий. Що незвично для цих журналів, це, звичайно, реклама цигарок. Їх тут дуже багато і різних. Ось дивіться, на кожній сторінці, на початку, принаймні. Це український журнал. Ось знову Мальборо. Ну, тут же косметика і так далі. Знову. Журнал тут різні статті на різні теми, я так розумію, інтерв'ю, психологія. Ось цікава реклама. Система автоматизации учета и управления предприятием. FinExpert на Windows. Тобто реклама програмного забезпечення. Теж таке цікаве. Safeguard. Останнім часом взагалі чомусь не чую про цей бренд. Можливо, його немає в Україні зараз. Gillette. Тобто тут і багато чоловічої реклами. Хоч журнал жіночий. Ось цікава реклама знову. Телефон LG. Я так розумію, це стаціонарний телефон. Системи DECT, напевно, що є ось ці переносніші апарати. Цей стаціонарно стоїть, і від антенки ще ось ці переносні. Ну. Будильник, 20 номерів пам'яті. Ось що тут рекламують вони. Ну, цікаво. На застарілу техніку подивитися інколи. Холодильники. Ну, не знаю, тут це журнал, де багато тексту. Тобто не тільки картинки порозглядати, а статей тут дуже багато. Ось, наприклад, це актриса. Актриса. Вів'єн Лі. Стаття біографічна.
Ось і мода. Ну, з цінами: гольф 20 гривень, куртка 50 гривень, брюки 50 гривень, сапоги 332. Ось це ціни, да? <laughs> Але врахувати, що в 98-му, напевно, зарплата була 100 гривень, то сапоги за 300 купити, ну, це серйозно. Куртка Белі 3580 гривень, джинси 80. Це то да. Тут більше ні на що таких цін немає. Так, ну ось такого типу журнал. Тут кулінарія в кінці. Фото якісні, красочні, коктейлі, бейбіліс, туризм, гороскопи. Ну, все що. І реклама, до речі, теж. Як завжди, рекламу мені цікаво дивитись стару. І знов цигарки. І таких журналів у нас ціла-ціла стопка. Пресняков. Теж 98 рік. До речі, теж цікаво бачити по запрошених зірках інтерв'ю, ще там кого запрошували. Тобто зрозуміло, що тут був у нас простір з Росією єдиний по зірках. О, Нескафе. Так. Це на що? Ще 98-й. Пральні машини. Ну, кухні. Хто би зараз хотів такий дизайн кухні? Givenchy. Ані Лорак. Купа фото в різних стилях. Ай-яй-яй. Цікаво почути коментарі, чи ви купували, чи може хтось в вашій сім'ї купував ці журнали. Тут взагалі два однакових. Так. А це у нас, здається, наша Цимбалюк, якщо не помиляюсь, 2000 рік. До речі, який наклад був цього журналу? Ціна договірна. Наклад. Тут не бачу, принаймні. Знову цигарки. Цигарки не жіночі, а виключно чоловічі. Мода.
Парфуми, лікування. Ніколь Кідман і Том Круз. Голлівудська пара номер 1. Колись була. О. От такого бренду взагалі не знаю. Такі пам'ятаємо. Діор. Так, Мадонна. Бандерас. Тут реклама якась. А, тут же з плотного матеріалу розкривається ось так. Хоп. Київстар GSM 900 з думкою про вас. Сердючка чи Данилко. Інтерв'ю з ним. Ну, якісь цікаві речі можна знайти. Але не знаю, чи багато. Історичні ось про відомих артистів. Інтерв'ю, можливо, з якимись акторами. Так. О, це, якщо не помиляюсь, це ведуча ТСН. Так, Мазур. Так, де ж би тираж знайти? Ціна. О, загальний тираж це на 2001 рік майже 700 тисяч. З них по підписці майже 100 тисяч. Оце то тираж журналу. Це, напевно, наймасовіший журнал. О, комп'ютерна техніка. Ну, тако, коли нема чим зайнятись. Бондарчук, пропагандист. Коли немає чим зайнятись, то можна щось погортати, почитати. За чимось виникне ностальгія. О, нам відомий персонаж. А щось може і цікаве знайти. Так, прогорнемо їх трошки далі. Це у нас вже що, 2003 рік. Тут теж такі вставки, розвороти вже. Ого, на 4 сторінки.
Емінем. Вже якийсь у нас грубий листок вже реклами курива, Мальборо. Завжди ковбої. Так, це у нас який рік? 2003. 2004 січень. Так, суть ми зрозуміли. Покажу лише обкладинки далі. Так, 2004. Номер 100. У 2004 році, якщо це 100 по 120, це було би 10 років. Так, значить, десь з 95-го року виходив цей журнал орієнтовно. Куценко, ще купа російських артистів, КВН. Тут я ж кажу, у нас був єдиний медіапростір. Далі. Тут вже кухня, кулінарія. Так. Ого, вже 10 минут тільки Натали гортаємо. Коротше, їх дуже і дуже багато. Це вже у нас який рік? 2005, майже не змінився. О, 2012 рік. Це найновіший журнал з цих всіх. Він явно потоншав порівняно з 2005. Що його наклад? Наклад 450 тисяч. 100 по підписці. І в тому числі Mini Натали 75 тисяч. Коротше, трохи менше почали купувати, але по підписці залишилась та сама кількість. Секрети о декреті. Суханов, Росія. А зараз Суханов Україна. Ну, знову актор Мерзлікін, якщо не помиляюся. Російський, і це російські актори. І це російський артист. Гайтана наша співачка.
Мода. Чулки. Косметика. Зарядка. Кухня. Туризм. Чайові. Різні теми. І гороскоп в кінці. Люди в чорному 3 в 3D. Сила природи. О, тут реклама вже пішла українською. Можливо, це вже якісь вимоги законодавства. Так, є ще ось такі міні-журнальчики. Це Натали, можливо, і ця Mini. 2014 рік. Це ж тут Джамала і кіно. Чи то кліп. Туризм. Міла Йовович, Куніс, мода. О, це наш режисер Олесь Санін. Поводир, Мамай, Гріх. Mini. Журнал Mini. Він, бачимо, що зосереджений дуже багато на моді. Це якась ставка, поради експерта. А, це реклама якихось теж косметики. Кухня. Ну, все як в жіночих журналах. Joy. 2014 рік також. О, тут є розділ про кіно. Знову ж мода. Моди багато. Да, тут дуже багато моди. Ось такий Ooops чи Ooops можна перекласти. Март 2014 року. Голос країни. Тут хтось щось вирізав, якийсь Бейонс плакат невеличкий. І Пінк з другого боку. Личное время. Оце щось рідкісне. 4 гривні, 2006 рік. Це щось не масове. 15 тисяч тільки тираж. Абсент. Картини Да Вінчі, мода, кіно, Дубаї, знову кіно, феншуй.
Автомобілі. Таке, далі є ось такий журнал Ника. Тут навіть не пише, який випуск, за який рік, тому що це додаток до Теленеділі. Видно, він був прямо всередині Теленеділі. Косметика, подорожі. Ну, буквально декілька статей, тому що він зовсім-зовсім тоненький. На кожній обкладинці якась зірка. Кіра Найтлі, Діта Фон Тіс, Євангелін Лілі, цього не знаю. Роуз Макгоун, Кейт Хадсон, Ферджі, Натали Портман і так далі. Тобто бачимо мода. О, тут вже щось навіть не вистачає сторінок. Косметика, якісь поради, дієта і все. Такі тонесенькі журнальчики. Так, далі. Далі великий розділ журналу «Единственная». Це теж, напевно, дуже популярний в Україні журнал. Ось така от підбірочка. Найстаріший у нас за 2001 рік. Бачимо, Яна Клочкова, золота дівчинка. 1+1. Сніданок з 1+1 Анна Безулик, ТСН, Без табу, Герасимюк. Так, ну що, мода, білизна, косметика. Настраюся на качественное кино ICTV. Кухня. Кухня. Курево. Вінчання. Так, а де ж стаття про Клочкову? Ось і Клочкова. А, це інтерв'ю з нею. Безліч фото. Дев'ять духовне. Єгипет, туризм. Дитяча сторіночка, кросворди. О, тут навіть є і викройки. Не знав. <laughs> Телепузики. Серйозний, культовий телепроект. Ну, Руслана, її тут прямо не впізнати. Теж викройки, рецепти на Пасху. Ніхто нічого не доставав з цих журналів. Так, до речі, наклад десь його подивитись. Цікаво по популярності, як він. Угу.
О, яка реклама без табу з Миколою Вереснем по 1+1. 2001. Де ж тут знайти? О, яка реклама. Ультра. Хоп-хоп. Серйозна задумка в цих журналах. Думали, видно, багато над тим, як привертати увагу в журналах цих до конкретної реклами. Так, де ж якась технічна інформація, ніде нема. Дикий ангел по новому каналі. Зорейро. Так, це у нас що? Самий любимий журнал українських женщин. Дивіться, тут цілий вставка теж з викройками. Це можна навіть додати до... Комусь бонусом можу додати ці журнали, хто буде купувати тему по шиттю. У нас були і відео, і зараз знов назбиралось трохи журналів, книг. А ці можуть бути як бонусом. Так як тут є викройки і жіночий журнал. Можливо, комусь згодиться. Ось бачите, тут теж є викройки ось такого. Льняной костюм. Так, ну де ж я хоч якийсь тираж знайду десь. Ось тут на сторінка. Слово редактора. Але технічної інформації не бачу ніде. О, ось тут вже є. Так, це в нас випуск за 2004 рік. І його наклад 36 тисяч. А ні. 275 тисяч загальний тираж і 36 по підписці. Тобто, єдине, теж масовий журнал, але він вдвічі, можна сказати, поступається Натали. Це вже що, 2006. Вже він став не скріпкою, а склеєний ось тут. Якобс. Head and Shoulders. Avon. Сальма Хайек. Так. Гортаємо, гортаємо. Саме останній у нас за 2008 рік. На той момент ціна 5,95. Французький бульвар. Гліскур.
Лісобакт. Метрогілдент, зубна паста, Гейвон. Гейвон. Цигарки. Тут же жіночі цигарки. Товстезний папір, вставка така, що ви її ніяк не оминете. Привертає до себе увагу. Ось так. Так, далі ще один популярний журнал. 20 хвилин. Треба прискорюватись. Лиза. 2001 найстаріший, Алла Мазур знову молода. Мода, мода. Тут же мода. 2001 рік. Нурофен. Реклами, квіти, знов кухня. Ну, можна сказати, що приблизно журнали однотипні. Можливо, там якість статей відрізняється. Коніка, фотоцентр. Але наповнення, тобто це кулінарія, дієти, мода, інтерв'ю, туризм. Всі ці теми в усіх журналах представлені. Так, Лиза, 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 Лиза. Тепер всього 1 гривня. Це у нас 2003 рік. У 2003 році я купував журнал «Серіал». Він коштував 2 гривні. І для мене тоді, як для школяра, це було недешево. 1+1 крісло. Бондарчук, ведучий. Щось таке пригадую, але не дуже. Що це за шоу було? Пріма. Пріма Люкс. Не знаю, цигарки з назвою Пріма, навіть додавши слово люкс, ніколи не асоціювались з якимись хорошими цигарками. Я хоч не курив, але це щось таке, що діди курять. Прима. О, теж застаріла техніка. Це у нас DVD і відеокасети VHS. Два в одному. Так, Лиза, Лиза, вже гривню 20 у 2003 того ж року. У 2004 гривня 35. Гривня 50 у 2006. А тут вже змінився, обкладинка стала твердішою. Ну, оце теж дуже часто тоді була реклама цієї школи Єшко. Можливо, хтось користувався, теж цікаво почути. Ох, який фотоапарат Nikon. Coolpix. Пралки, Агутіни.
Київстар, надійність. Кумедний якийсь чувачок. Лиза, Лиза, Лиза. Ще по гривні 50, 2007. Так, пройдемо трошки далі. 2009 гривня 75. Останній випуск, який у нас є, це за 2009 рік. Фабрика зірок 3. О, Анатомія Грей. А це ж Доктор Хаус. Може, цей актор Хью Лорі грав там? Не знаю. Зараз дивлюсь, Доктор Хаус вмикаю, під нього добре ввечері засинати. О, ще один відомий журнал «Отдохни». Ну, він у нас з 2008 по 2018, десятиліття. Починали теж з гривні 95, а через 3 роки став вже 2,75 в 11. Так, 2008 рік, подивимось. Тут у нас хто? Мадонна, Гай Річі. Чуть-чуть дальше. Мадонна. О. Інтер. Ваша особлива осінь. Президент і Руслана Писанка. Хто тоді міг подумати, да? Прикольні такі рекламні плакатики до фільмів. Не знаю, куди ці журнали використовувати. Можливо, хтось ще візьме почитати. Але практично вдома, щоб їх використовувати як макулатуру, там, не знаю, газети, можна щось загортати, ще щось. Ну, ці теж може, в принципі, щось застеляти глянцеві. Вони, правда, не так вбирають вологу, як газети. Але щось застелити, в принципі, можна і заодно прочитати. Ну, ви зрозуміли, отакого типу журнали. Ну, до речі, глянемо 2008 рік, наклад десь тут є. Це дієвий спосіб оцінити популярність, масовість цього журналу. 260 тисяч. Ну, солідно. Но Натали поки що залишається лідером. Галкін, Дубцова, Козловський, Білик, Роксолана, Чехова, Холостяки, Білик знову, Глюкоза в 17-му році у нас. Кейт Міддлтон, 17-й, Джамала. Так, подивимось цей випуск. Хто зверху вже йшло?
Швидко летить час. Так, дивимось. 2018 рік. Тут мав би в нас вже бути спад по пресі. Ну да, 92 тисячі з 260 в 2,5 рази. Майже в 3 рази зменшились наклади. І останній, який теж 18 рік у нас. Оля. Дізель шоу. Київ вдень та вночі. Ну, котлета. Веном, Вірастюк. Ну, такий теж непоганий журнальчик. 92 тисячі. Так, на цьому, я думаю, все. Будемо спинятися і розділимо це відео на дві частини, бо тут ще є гора журналів. Не знаю. Пишіть в коментарі, чи цікаві вам ці огляди, чи хочете ви щось згадати, чи взагалі комусь ці журнали ще потрібні, чи вони йдуть в переробку. Бувайте!